Ясна зоря всьому світу звістила, що пречиста діва сина зродила. У вертепі, де ягнятка на сіні, гладить мати постілоньку дитині. Там пастирі вифлеємські питають, з ангелами славу Богу співають, промовляють отрочатку Марії і приносять свої дари святії. За зорею із востока йдуть царі, поклонитись отрочатку й Марії, і складають свої дари дорогі, злато, миро і кадило Богові. Ясна зоря всьому світу звістила, що пречиста діва сина зродила. У вертепі, де ягнятка на сіні, гладить мати постілоньку дитині.
Різдво — велике свято, народе, веселися, щоб нам спасіння дати, Син Божий народився. Різдво. Спів ангелів лунає, ця ніч така прекрасна, все небо, я забула.
Україно, мати моя, Христос ся рождає. Твої ріки птаство в небі дзвінко щебетає. Україно, мати моя, поглянь, роздивися, вже в далекім Вифлеємі Христос народився. Україно, мати моя, гордо розправ крила, бо до тебе всміхається Божа дитина.
Зірничка ясно сіяє, а у вертепі Бог ся рождає. Гей, летить колядка для Ісусенятка, від маленьких діток і ангелятка, коляда, колядка, місто облетить, всіх людей радість звеселить. Гей, летить колядка для Ісусенятка, від маленьких діток і ангелятка, коляда, колядка, місто облетить, всіх людей радість звеселить. Матінка Божа сина леліє, біле ягнятко пелени віє. Гей, летить колядка для Ісусенятка, від маленьких діток і ангелятка, коляда, колядка, місто облетить, всіх людей радість звеселить. Гей, летить колядка для Ісусенятка, від маленьких діток і ангелятка, коляда, колядка, місто облетить, всіх людей радість звеселить. Ангели в небі славу співають, Бога у яслах всі прославляють. Гей, летить колядка для Ісусенятка, від маленьких діток і ангелятка, коляда, колядка, місто облетить, всіх людей радість звеселить. Гей, летить колядка для Ісусенятка, від маленьких діток і ангелятка, коляда, колядка, місто облетить, всіх людей радість звеселить. В небі зірничка ясно сіяє, а у вертепі Бог ся рождає. Гей, летить колядка для Ісусенятка, від маленьких діток і ангелятка, коляда, колядка, місто облетить, всіх людей радість звеселить. Гей, летить колядка для Ісусенятка, від маленьких діток і ангелятка, коляда, колядка, місто облетить, всіх людей радість звеселить.
Хай на крилах лети колядка.
Хай народжене дитятко в вертепі на сіні принесе мир і радість всій вашій родині. А Матір Божа, а Матір єдина, випросить ласки у свого сина. Хай Господь вас охороняє, Христос ся рождає.
Ми з колядою під ваші стріхи раненько, рано, раненько, радуйся, серденько, Син Божий народився. Ми вам віншуєм щасно святкувати раненько, рано, раненько, радуйся, серденько, Син Божий народився. Щасно святкувати, Бога вихваляти раненько, рано, раненько, радуйся, серденько, Син Божий народився. Будьте здорові, хто є у хаті, раненько, рано, раненько, радуйся, серденько, Син Божий народився.
Як пахне Різдво? Ковбасою, колядою, ще пахне любов'ю і добротою, молитвою пахне, дзвіночком з вертепу, здоров'ям і миром, якого так треба, усмішкою мами і поглядом тата, розмовою дружньою сестри і брата, дорогою в дім, де в дитинстві гуляли і дива різдвяного щиро чекали.
Ще пахне узваром і вірою пахне, що сила козацька у нас не зачахне, і світлом ясним, що покаже дорогу і в дар принесе нам перемогу. Не знищить нам ірод різдвяного свята, і буде кутя наша щедра й багата, безсилими стануть ракети крилаті, як впустим Ісуса до своєї хати.
Різдвяна ніч настає, зоряне сяйво з неба б'є, в тихій яскині у Вифлеємі Божий Спаситель на сіні, в тихій яскині у Вифлеємі Божий Спаситель на сіні. Різдвяна ніч сіяє, Марія мати співає, люляй же, люляй у жолобочку, малий Ісусе, мій синочку. Різдвяна ніч за вікном, кругом все спить тихим сном, свічка горить, дитя не спить, ручками світ благословить, свічка горить, дитя не спить, ручками світ благословить. Різдвяна ніч, тиха ніч, українська хата, тепла піч, святу вечерю для пастушків ми напечемо пампушків. Різдвяна ніч на дворі, глечик куті на столі, а нарід весь колядує, з Різдвом Христовим вітає, а нарід весь колядує, з Різдвом Христовим вітає.